Трунок. Ніхто не забере ту чашу, яку ви жадібно так п'єте, бо тільки ви дорогу вашу собі ж обрали і пройдете. Ніхто не може вас насильно примусити до почуттів. Від примусу ви дійсно вільні, все решта вигадки пусті. У кожного із нас є вибір, які обрати нам думки. Саме думки це й творять вимір, саме із них є всі пастки. Якщо ж обрали ви страждання, не забере його ніхто, і ваші всі переконання то зі страждань ваше пальто. Тож, поки чашу не доп'єте, яку самі ж собі налили, доти до щастя не прийдете, яке у чаші тій втопили. А випивши її сповна, подякувавши за той трунок, прийде пробудження весна, тобою ж обраний дарунок.